Чуда Ісуса. Ісус зробив багато чудес. Одного дня Він воскресив маленьку дівчинку, яка була важко хвора і померла. Її батько на ім'я Яїр попросив Ісуса, щоб той прийшов і воскресив її. Христос узяв дівчинку за руку і сказав до неї: «Кажу тобі, встань». Серце маленької тієї ж миті знову почало битися, і вона ожила. Одного разу Ісус плив зі своїми учнями великим озером. Раптом здійнялася сильна буря, і велетенська хвиля вдарила об човен. Учні дуже налякалися, і їхній човен мало не пішов на дно. Вони почали будити Ісуса зі сну і попросили допомогти їм. Ісус глянув на високі хвилі, а тоді сказав вітрові і хвилям: «Втихніть, заспокойтеся». Вітер негайно вщух, а хвилі стали лагідними і тихими. Увесь день люди слухали Ісусові повчання. Було вже пізно. Слухачі дуже зголодніли. Учні знайшли малого хлопчика, який мав 5 хлібин і 2 риби. Вони віддали їх Ісусові. Христос узяв їжу, поблагословив і поламав на шматки. І тієї їжі вистачило для понад 5000 людей. Одного разу Ісус зцілив чоловіка, який багато років був паралізований. Друзі хворого опустили його крізь дірку у стелі, щоб так добратися до Ісуса. Коли Ісус побачив друзів того чоловіка, то сказав йому: «Прощаються тобі твої гріхи. Вставай, бери своє ліжко і йди додому». Чоловік аж підстрибнув від щастя, він одужав. Ісус стояв на березі Генесарецького озера і побачив декілька рибалок. Вони ловили рибу всю ніч. Ісус промовив до них: «Відпливіть човном на глибину і закиньте свої сіті, щоб наловити риби». Чоловіки зробили так, як сказав Ісус, і наловили стільки риби, що аж сіті рвалися. Їм на допомогу підплив інший човен, і рибалки наповнили обидва човни так, що мало не втонули.